Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами подивимося, чи вдалося американцям знищити збагачений уран Ірану, який вони готували для виготовлення атомної бомби, атомної зброї. Коли Ізраїль наніс удар, ми тоді з вами дивилися, да? Я дивилася на цю тему і сказала, що ні, не все знищено, дійсно не все знищено. І ось Америка, ну, як, начебто добивала, да, ці шахти ядерні. Але перед цим було помічено, що декілька грузовиків вивозили з однієї якоїсь там шахти, щось вивозили. От, і в Америці зараз скандал про те, що все-таки не досягнули ці удари американські своєї мети про знищення. Натомість парламент Ірану, вони виходять із домовленостей по МАГАТЕ. Тобто тепер цей процес взагалі неможливо буде хоч якось контролювати. Давайте подивимося, чи вдалося Ірану зберегти збагачений уран, щоб подальше працювати над виготовленням ядерної зброї. Дивимося. Вони домовилися із якоюсь світовою країною, третьою країною, да? І ця країна є другом Ірану. Зрозуміло, да? І були якісь домовленості стосовно, ну, зараз ми подивимося стосовно чого, але тут були домовленості з якоюсь світовою країною іншою, яка є досить дружньою до Ірану. Домовленості. Так, домовилися. Тут відбулася гра. Відбулася гра. Ви знаєте, були домовленості, але третя країна від цих домовленостей відійшла. Швидше всього, знаєте як? Вони хотіли знайти вихід з ситуації, іранці, через третю країну, через своїх друзів. Можливо, для того, щоб вивести в ту країну свій цей ядерний уран. Розумієте? Були домовленості, але третя сторона, інша сторона, дружня країна, відійшла від цього. Відійшла. І тут ось, знаєте, тут сталася хитрість, якась хитрість. Вони по-хитрому якось пішли новим шляхом через домовленості, через третю країну. Але третя країна якась відійшла, кудись вони хотіли. Ну, можливо, Китай, можливо, цей Ким Чен Ин, я не знаю, Росія, да? Тут же ж ті режими, які іранський режим підтримують. От, ну, знайти, або третя сторона допомогла знайти, по-хитрому допомогла знайти вихід з ситуації. Ось так би я ще сказала. Розумієте?
Дехто з цих країн не погодився, але по-хитрому все-таки з однією, я думаю, домовилися. До кого ж вони заховали, до кого вони відвезли його? Домовилися, да? І реалізували ідею. По-хитрому реалізували ідею через домовленості. Ви розумієте, таке враження, що вони кудись в якусь країну його вивезли. Вивезли. Ось так. Силу по-хитрому, по-хитрому реалізували ідею сили по-хитрому. Хтось допоміг їм. Їм хтось допоміг реалізувати ідею, фартово вийти з ситуації. Ну що? Що я вам скажу? Вони десь заховали свою зброю, не зброю, а уран, який вони потім будуть використовувати для створення ядерної зброї. Тут їм явно хтось допоміг, світова, якась третя світова країна, по-хитрому пішли іншим шляхом. Ну, тут, можна сказати так, розчарування, розрив відносин, відмова. Значить, дивіться, вони запропонували деяким країнам, щоб вони їм допомогли, але отримали відмову від цього. А, знаєте, тут, можливо, ще вони хотіли заховати, але не вийшло. Ну, зараз ми будемо дивитися далі. Тобто, дивіться, реалізувати деяка країна, ось так, дивіться, якась третя країна стала відлюдником, вони відмовили у завезенні цієї зброї. Можливо, це міг бути Китай, тому що якщо Китай допоміг би, розумієте, і це стало, а воно стане відомо, де вони заховали, все рівно розвідки дізнаються, то Китаю чревато, як кажуть, наслідками, розумієте? Там найменші санкційні обмеження, і економіка може посипатись. Тому що я думаю, що все-таки Китай відмовився, да? Відмовився, але все-таки одна із сторін все-таки допомогла. Допомогла. Так. Знаєте, та відмова стала розривом, стала трагедією, розривом відношень між цими країнами. Або стане. Розчарування в тому, що їх не змогли захистити. Сильна, начебто сильна країна, да, по-хитрому сильна країна. Ну, я думаю, що тут вони ж і до Росії ж зверталися, розумієте? Але до когось вони зверталися, щоб їм допомогли.
Ну, тут однозначно, однозначно, тепер з контролем вони покінчать повністю. Це те, про що я говорила, це швидше всього, що вони вийшли з МАГАТЕ, да, щоб далі не відслідковували, куди вони повезли, де заховали, куди повезли свій той уран. Захистили на майбутнє дім, карма. Очиститися треба, очищатися треба. Ну, інформація, дивіться, контроль із контролем, контроль інформації покінчили. Зрозуміли? Тепер дивіться, вони будуть стояти, і це вони зробили для того, покінчили із контролем, покінчили з МАГАТЕ, для того, щоб стояти на захисті своєї держави, да, свого дому. Свого дому. Так, давайте подивимося. Тут прийнято, проаналізовано, прийнято рішення стосовно досить значимих ресурсів, які створюють проблему, маючи їх, створюють проблему. Ну, вони розуміють, що ці ресурси, дуже, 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 дуже великі ресурси, які вони мають, вони створюють для них проблему, воєнну проблему. Тому вони хочуть почати якийсь новий проєкт в господарській частині, вкладатися знову. Да? Новий проєкт. Знаєте як, тут іти по новим шляхом. Все почати новий якийсь проєкт, да? Господарський проєкт. Все розпочати, обнулитися, розпочати спочатку. Цей етап розпочати спочатку. По захисту своєї країни. Тобто вони вийдуть з МАГАТЕ, їх контролювати вже не будуть. Вони не повинні будуть давати там якісь звіти і так далі. Так? Значить, новий проєкт. Те, що обнулилось, все рівно почне імператор, влада шукатиме партнерів для того, щоб, ну, є, тут однозначно, вони кудись вивезли, потім вони повернуть цю зброю, цей уран, не зброю, а уран. Вони знову повернуться, обнуляться і знову повернуться. І розпочнеться все рівно новий етап. Ну, я вам скажу так, не дорозбомбили вони. Ні. Вони встигли за рахунок третьої сторони, вони встигли десь заховати його. Яка це країна? Це третя країна. Яка це країна? Куди вони їх могли вивезти? Розумієте? Для того, щоб зберегти і захистити цей ресурс, вони їх кудись перемістили.
Ось так. Але все рівно вони будуть думати, як захистити свій дім. Будуть шукати партнерів, хто їм в цьому допоможе. І вивезли вони до якихось своїх партнерів. Все. Бажання починають. Ну, вони визначилися надалі вести певну боротьбу. Певну боротьбу за те, щоб те, що втратили, вони все рівно будуть знову його восстанавливати. Страхи, страшно. Те, що робота призупиниться. Для них страшне те, що ту роботу, яку вони провели, вона призупиняється, уповільнюється. І, знаєте, просто-напросто оцей удар він не зупинить, але уповільнить. Це не повна зупинка. Да? Вони боялися, що буде повністю все знищено, але, знаєте, воно не повністю не зупинилося, а призупинилося, воно уповільнилося, я б так сказала, воно уповільнилося, да? Уповільнився результат досягнення. Із тупікової ситуації, з нечесного бою, вони все рівно спробують вийти переможцями. Так. Вони будуть знову стояти перед певним вибором для свого дому. І все рівно планують розпочати підготовку до нового проєкту. Я скажу вам так, що вони запустять все рівно процес. Тепер уже вони будуть досить більш розважливіше планувати, обирати, думати, домовлятися. Розумієте? Ще більше візьмуть паузу для того, щоб відновитися заради особистого комфорту і бажання, розпочнуть роботу. Після паузи вони все рівно почнуть роботу. Ну, я вам скажу так, Іран не зупиниться. Іран не зупиниться не зупинить розробку і роботу над ядерною зброєю. Ієрофант, бо вони захищають свою віру. Ієрофант – це віра. Ну, мусульман, да? Вони вважають, що це їм допоможе, хто він? Аллах, да? Допоможе Аллах. І ця робота спрямована на бажання і на комфорт віруючих, захист своєї держави, віруючих і так далі. Розумієте? Тут оця, скажімо, Оця ментальність, да, мусульманська, ця віра, віра в Аллаха, всі інші нечестиві, вона не дасть їм зупинятися. Дивіться, буде створювати ситу. Так, сам Аллах захищає наш народ, сім'ї. І тому ця ідея все рівно буде жити. Жити серед людей. Підтримують. І це підтримують мати такий ресурс і мати шанс. Да? Такий ресурс дає шанс їхнім людям вистояти в цьому світі. Ось так, не припинені, вони не зупиняться, вони будуть і надалі шукати друзів, партнерів, будуть далі працювати. Я скажу, що не все знищено і вони не зупиняться. Робота поки що відкладена через ті атаки, да, удар, який зруйнував багато, він відклав роботу по досягненню результату. Значить, такі удари, вони тягнуться вже давно, да, ось вони удари, ракети, да, давно приймають рішення бомбити їх, да, бомбити. Ну, бачите, тут як справедливе рішення, щоб мати успіх у зміні ситуації, тобто локалізувати розповсюдження ядерної зброї, досить болючий удар, але разом з тим це маніпуляції, да, маніпуляції, які спрямовані на удар, на те, щоб створити безвихідну ситуацію у створенні цієї зброї, да, затягнути у прийнятті рішення, да, роботу зробити пустою. Тому що є таємниця, пов'язана зі смертю. Зі смертю. Ну, що я вам скажу, не все. Не все дійсно ці удари зруйнували. Я думаю, що Ірану вдалося десь заховати, хтось допоміг заховати цей ресурс, да, ядерний цей збагачений уран, скажімо так, збагачений уран. Тут треба розслідувати, хто, до кого вони вивезли, хто їм допоміг. Це, я не знаю, хто це може бути, можливо, Китай, можливо, навіть та ж сама Росія заховала. Можливо, вони будуть пробувати розробляти тепер цю зброю на території третьої країни, і так, щоб унеможливити бомбардування в подальшому, розумієте? Але Іран не зупиниться над розробкою мати ядерну зброю. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.